Спокон віків на українських землях з покоління в покоління відбувався процес передачі інформації, символіки, мови, знань, вмінь, ремесел, традицій, звичаїв, цінностей культури. Саме це допомагає нам зберегти автентичність української нації та дає нам зрозуміти, хто був до нас на цій землі, ким були наші предки, а чи пам'ятаємо ми їх? Хто ми є? Для чого ми? А хто буде завтра? Чи існує між нами зв'язок? Яка ниточка нас усіх об'єднує віками? Хто тут і зараз зберігає наше сьогодення і творить наш український мистецький всесвіт? Де і в чому ми шукаємо відповіді? Давайте разом з нашою героїнею зануримося у багатогранне мистецтво українських ремесел і традицій, які сьогодні набувають нового змісту. Це унікальні авторські роботи, які не мають аналогів і несуть особливу енергетику майстерності.
Наші традиції ми можемо переносити у сучасність, даючи нове життя, створюючи свою стилізацію, підкреслюючи глибину та важливість власне цієї нашої традиції. Я Ася Виховська, мисткиня, майстриня народних ремесел, керівник гуртка. Люблю позитивну емоцію. Кожен мій виріб – це сила і віра. Творю руками і душею, щоб серце України билося. Для мене дуже важливий такий момент у творчості, щоб і моє покоління принесло щось своє у розвиток культури. Тому я ніколи не продавала своїх виробів. Я могла лише їх подарувати хорошим людям. Мені дуже хочеться, щоб мої вироби залишилися більше як виставкові. І кожен мав змогу відчути ту енергію світла, сили, добра, пам'яті, яка вкладена у зміст усіх моїх робіт.
Ми, як учні нашого навчального закладу, маємо чудову можливість доторкнутися до цього мистецтва. Нам просто повезло! Ася Володимирівна уже роками є керівником гуртка, на якому навчає нас народному ремеслу, передаючи свої вміння. Звідси, власне, і народилося наше захоплення мистецькою роботою. Пригадую, коли на першому занятті гуртка на робочому столі ми побачили звичайнісіньке листя кукурудзи, то були просто шоковані. Невже з цього можна творити? Ну, думали, там будуть нитки, папір, тканина, але точно не кукурудза. Що ж буде далі? А далі в руках нашої майстрині листя почало оживати. Що найбільше нас приваблює у Асі, це те, що з нею легко, цікаво, весело, просто. Вона не любить стандартів, дає можливість нам відкривати самих себе. Слід зазначити, що починала вона свій мистецький шлях у рідному Лопатині. Її роботи впізнавані не лише на Львівщині, але й за межами України. Вони побували на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, бо не помітити їх просто неможливо. Тут важливо все – зміст, матеріал, форма, техніка виконання, деталізація, енергетика. Отож, доторкнімося до мистецтва нашої майстрині.
Творимо душею, щоб серце України билося. Цей проект складається з двадцяти композицій, де гармонійно поєдналися вироби з природних матеріалів та вишивки, фігурки з кукурудзяного листя та яскраві орнаменти української вишивки відображають культуру, звичаї та традиції нашого народу. Два храми, що духовністю єдині. Це проєкт, приурочений до свята Воскресіння Господнього. Створений міні-макет церкви Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин, який виготовлений з листя кукурудзи. Окрасою вироба також стали великодні писанки, що підкреслили певну атмосферність свята. Вишита книга «Короткі вірші». У цій книзі сорок сторінок, де, власне, вишиті найкоротші вірші наших видатних українських письменників. Це наша частинка української історії, вишита у червоно-чорних кольорах. Нитки, що говорять.
Це унікальний проект, що налічує шістнадцять авторських робіт, виготовлених із ниток та полотна. Тут уособлене багатство і колорит української культури нашого регіону: вишивка, лялька-мотанка, різні викладання нитками надають живого змісту. Звідси і назва проєкту «Нитки, що говорять». Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром. Шопки, вертепи, павук, дідух. Напередодні різдвяних свят ми потрапляємо в атмосферу очікування чудес. Народження Ісуса Христа стало великим дивом спасіння для всього людства. А сьогодні кожен із нас живе в очікуванні перемоги. Зруйновані міста, розгублені люди, відважні військові. Страх, біль, смерть, співчуття, допомога. Колишнього життя більше немає. Війна докорінно змінила наше життя назавжди, на до і після. Війна. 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 Вона усіх нас змінила. Але ж нас не так-то просто зламати. Це просто неможливо. Я почала ще більше працювати і творити. Через свої роботи я наче кричала і боролася за право бути українцями. Щоб мати змогу якомога більше фінансово допомогти нашим захисникам, власне, я тільки тоді почала продавати свої роботи. Я чітко розумію, мої руки не мають права втомлюватися. Це мій культурний фронт.